Скільки коштує натуральна олія без хімії торгової марки Бірюша? У нас є два види: нерафінована і нерафінована фільтрована. Чим вони відрізняються? Значить, звичайна нерафінована, вона має більше насичений смак та запах, а нерафінована фільтрована має не такий насичений смак та запах. Її на ній краще жарити, на цій краще додати в салати. Так, як, які у нас ціни? І так, ціни у нас змінилися. Чому ми їх змінили? По-перше, тому що е, ми перерахували собі вартість. Реально, ми раніше не враховували ні електроенергію, ні зарплати, ні доставки, е, нічого абсолютно. Тепер ми порахували, і у нас тепер буде коштувати, у нас взагалі є чотири набори. Тепер у нас ми продаємо від шести пляшок, але людина, якщо, наприклад, не знає, яку олію вона хоче і хоче скуштувати дві, ми зробили ще такий тестовий набор, ми його так і називаємо, де буде дві пляшки двох різних видів. Одна нерафінована, друга нерафінована фільтрована. Скільки він буде коштувати? Він буде коштувати двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ми сюди додали коробку, тому що почта дере е, достатньо велику суму за е, коробку. Ми вирішили, що тепер самі будемо пакувати, і е, за рахунок цього зменшиться сума доставки. Це перше. Тобто таку коробку ви можете купити за двісті п'ятдесят дев'ять гривень, два повноцінних літра. Потім у нас є ще три по шість літрів. І так, у нас є комбінована. Тобто тут у нас є е, три пляшки соняшника нерафінована і три пляшки соняшника нерафінована фільтрована. Її вартість у нас буде на сьогодні шістсот сімдесят дев'ять гривень. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ящик також ми сюди купили окремий. І у нас є ще два види. Перший – це повністю шість пляшок фільтрованої, наприклад. Фільтрована буде коштувати шістсот дев'яносто дев'ять гривень за шість пляшок, в кожній пляшці по одному літрі. І є у нас ще ящик соняшникова, просто звичайна нерафінована. Вона буде коштувати е, ціна шістсот сорок дев'ять гривень за шість пляшок в ящику. Також, е, що значить у нас змінилось? У нас змінилось пакування, у нас змінилась кількість, яку ви можете замовити. Тепер ви можете замовити мінімальну шість, але буде ще тестовий набор, який ви також можете купити. Що потрібно зробити? Перейти за посиланням в шапці профіля, і ви попадете ось на такий сайт, де буде чотири цих позиції, ви зможете їх вибрати, оплатити і замовити. Сайт буде доступний завтра, у нас є п'яте березня, з п'ятого березня на протязі дня, я думаю, десь після обіду я запишу відео, що сайт вже доступний і ви зможете купити її. Тому обов'язково підписуйтесь, ми цю олію виробляємо виключно для підписників, її ніде більше не буде. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я.